Доброго дня, члени земельної комісії, депутати сільської ради, працівники виконавчого комітету сільської ради. На сьогоднішній комісії присутній староста села Тобіївка у нас. А сьогодні до розгляду у нас одне питання – це розгляд повторно питання про відмову погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси. Необхідно розглянути та надати рекомендації до розгляду на сесії Руськополянської сільської ради. Перед вами карта представлена із територіями, які місто Черкаси своїм проектом землеустрою планує включити у межі міста. На території позначені орієнтовно шістсот гектарів від вулиці Руставі до Онопрієнка, до нашої вулиці Транспортна, село Геронимівка, від об'їзної з іншої сторони до Одеської, до вулиці. Також певні земельні ділянки, які вони бажають приєднати, це на друга Геронимівська у нас вулиця і там, де вулиця Грибна у місті Черкаси. Територію Влашанець Черкаси не показують, що вони хочуть приєднати, тому що вони вважають, що це і так вже є місто Черкаси, анклав. Ми з цим не погоджуємося, звісно. Були суди певні, тривали між містом Черкаси і Руськополянською сільською радою. І необхідні обговорення, дебати по цьому питанню, виїзди комісії, сесії адвокати працювали. І проект рішення, який представлений сьогодні до розгляду на комісії. Про відмову у погодженні проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси. Розглянувши рішення Черкаського окружного адміністративного суду від другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року та постанову шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого року у справі п'ятсот вісімдесят п'ятдесят дев'ять тридцять п'ять двадцять чотири щодо зобов'язання Руськополянської сільської ради повторно, повторно розглянути питання погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси загальною площею тринадцять сто двадцять дев'ять двадцять шість сімнадцять гектарів, розробленого Д П Черкаський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою з урахуванням правової оцінки, наданої судом, сільська рада проектом рішення встановлює Черкаською міською радою затверджено рішенням номер три п'ятсот п'ять від двадцять дев'ятого дванадцятого одинадцятого року Генеральний план міста Черкаси, розроблений товариством Інститут Харків проект зі змінами, внесеними рішенням Черкаської міської ради п'ять триста вісімнадцять від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року. Вказана містобудівна документація з актуалізації генерального плану міста Черкаси у двадцять першому році була затверджена без погодження Геронимівської сільської ради, що суперечить закону України про регулювання містобудівної Діяльності. Наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від шістнадцятого одинадцятого одинадцятого року номер двісті дев'яносто та добросусідським взаємовідносинам. Державним підприємством Черкаський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою листом вихідний п'ятдесят шість двадцять чотири від п'ятого нуль другого двадцять четвертого року направлено проект землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси на погодження Руськополянській сільській раді. Рішенням Руськополянської сільської ради від шістнадцятого нуль другого двадцять четвертого року номер сорок три один восьмого скликання відмовлено в погодженні проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси, що розроблений Д П Черкаський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Рішенням Черкаського окружного адміністративного суду від другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року залишеному без змін постановою шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого року вказане рішення скасовано та зобов'язано Руськополянську сільську раду повторно розглянути питання погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси, розробник Д П Інституту. Ухвалюючи таке рішення, суди виходили з того, що в рішенні Руськополянської сільської ради не наведено чітких підстав для відмови в погодженні проекту, як то передбачено статтею сто вісімдесят шість Земельного кодексу України. Проектом землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси передбачається розширення меж міста Черкаси за рахунок земель Руськополянської сільської ради. За даними Черкаської міської територіальної громади та згідно експлікації земель в межах міста Черкаси, на час складання проекту площа, площа території становить сім тисяч сімсот вісім сімдесят п'ять тридцять два гектарів. По проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси землеустрою площа території міста Черкаси буде складати тринадцять тисяч сто двадцять дев'ять тридцять шість сімнадцять гектарів, яка утворюється з ділянка один. Відповідно до генерального плану міста Черкаси площа території становить дванадцять тисяч сто дванадцять гектарів сімдесят нуль нуль га. Ділянка номер два – це Оршанець. Відповідно до постанови Президії Верховної Ради України від п'ятнадцятого нуль шостого дев'яносто другого року двадцять чотири тридцять сім дванадцяте скликання про присвоєння найменування новозбудованому населеному пункту Черкаської області та згідно рішення Черкаської обласної ради народних депутатів тридцятого десятого дев'яносто другого року дванадцять двадцять один про зміни в адміністративно-територіальному устрої окремих районів області площа території становить тисяча шістнадцять п'ятдесят шість сімнадцять гектарів. А згідно відомостей Д З К розпорядження Черкаської районної державної адміністрації номер сто чотири від четвертого нуль четвертого дві тисячі сьомого року Державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, серія номер зазначений, е, виданий він у дві тисячі сьомому році на підставі е, розпорядження Черкаської районної державної адміністрації від четвертого квітня дві тисячі сьомого року номер сто чотири. Земельна ділянка, на якій розташований навчальний центр Державної прикордонної служби України, це військова частина дев'яносто дев'ять тридцять, розташована в адміністративних межах Руськополянської сільської ради. Відповідно до постанови Президії Верховної Ради України від п'ятнадцятого нуль шостого дев'яносто другого року двадцять чотири тридцять сім сім присвоєно новозбудованому населеному пункту Соснівської районної ради народних депутатів міста Черкаси Черкаської області найменування Оршанець. Отже, вказаним документом визначено тільки назву населеного пункту, оскільки відповідно до статті сто шостої Конституції Основного закону Української Р С Р в редакції станом на п'ятнадцяте нуль шосте дев'яносто другого року до повноважень Президії Верховної Ради України відносилося тільки проведення найменування та перейменування селищ міського типу сіл. Відповідно до статті дев'яносто сьомої Конституції Основного закону Української Р С Р в редакції станом на п'ятнадцяте нуль шосте дев'яносто другого року визначення порядку вирішення питання адміністративно-територіального устрою Української Р С Р, утворення і ліквідація областей, районів, районів у містах, встановлення і зміна меж областей та міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування міст, районів, районів у містах відноситься до виключної компетенції Верховної Ради України. Рішення Черкаської обласної ради народних депутатів тридцятого десятого дев'яносто другого року номер дванадцять двадцять один про зміни в адміністративно-територіальному устрої окремих районів області, про передачу селища Оршанець у підпорядкування Соснівської районної ради народних депутатів міста Черкас за своєю правовою природою таке рішення лише змінює суб'єктний склад у правовідносинах адміністративного підпорядкування. Воно не призвело до передачі або включення територій їх частин селища Оршанець у смугу міста Черкаси, а тому дане рішення не є доказом зміни меж міста Черкаси. Таким чином, постанова Президії Верховної Ради України від п'ятнадцятого нуль шостого дев'яносто другого року номер двадцять чотири тридцять сім сьомого скликання не відносить селище Оршанець до адміністративних меж міста Черкаси. Відповідно частині восьмій статті сто вісімдесят шостої Земельного кодексу України, підставою для відмови у погодженні та затвердженні документації землеустрою може бути лише невідповідність її положень вимогам законів та прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, документації землеустрою або містобудівної документації. Крім того, частиною десятої статті сто вісімдесят шостої Земельного кодексу України передбачено, що висновок рішення органу виконавчої ради влади, органу місцевого самоврядування, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, іншого суб'єкта, визначеного цією статтею, щодо відмови у погодженні або затвердженні документації землеустрою, має містити вичерпний перелік недоліків документації землеустрою з описом її вмісту, змісту недоліку та посилання на відповідні норми законів та прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, затверджену документацію землеустрою або містобудівну документацію. Повторна відмова у погодженні або затвердженні документації землеустрою допускається лише у разі, якщо розробник не усунув недоліки, зазначені у попередньому висновку рішення, а також якщо підстава для відмови виникла після надання попереднього висновку рішення. Межі населеного пункту встановлюються, змінюються відповідними компетентними органами у відповідності до положень земельного законодавства та законодавства про містобудівну діяльність, яке діяло на час утворення населеного пункту або зміни його меж. Межі населеного пункту вважаються встановленими, а органи місцевого самоврядування набувають право розпоряджатися земельними ділянками, які відповідно до розроблених проєктів щодо встановлення меж відповідної сільської, селищної, міської ради включаються до їх території після встановлення винесення меж території населеного пункту в натуру на місцевість, закріплення меж території межовими знаками та винесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру внесення. Якщо межі населеного пункту не були встановлені, змінені у іншому порядку, передбаченому законодавством, яке діяло на час утворення населеного пункту, його розбудови та або зміни його меж. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Руськополянською сільською радою розроблено коригування частини генерального плану проект внесення змін до генерального плану населеного пункту села Геронимівка Черкаського району Черкаської області, що затверджено рішенням Руськополянської сільської ради від першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять один сьоме скликання. У подальшому рішенням Черкаської районної ради восьмого восьмого дев'ятнадцятого року номер тридцять сім дев'ять сьоме скликання про встановлення меж населеного пункту села Геронимівка Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області затверджено проект щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Геронимівка, адміністративні межі Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області, Руськополянська сільська об'єднана територіальна громада, розробник Інститут землеустрою, та встановлено, що межа села Геронимівка з південної, західної та північної сторони проходить по існуючій межі села, включаючи з південно-східної частини проектні межі землі загальною площею сімнадцять сімдесят сім сорок два гектарів, сімнадцять гектарів та площею шістдесят два гектари сорок тридцять два За угіддями рілля, а також рішенням Черкаської районної ради від восьмого сьомого двадцять першого року одинадцять вісім сьоме скликання про встановлення меж населеного пункту села Геронимівка Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області затверджено проект землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Геронимівка. Адміністративні межі Руськополянської сільської ради Черкаського району області, Руськополянська сільська об'єднана тергромада, розроблений інститутом. Та встановлено, що межа села Геронимівка з південної, західної та північної сторони проходить по існуючій межі села, включаючи з східної частини проектні межі землі загальною площею один гектар двадцять чотири нуль нуль гектарів. Згідно витягу з Державного земельного кадастру про земельні, про землі в межах території адміністративно-територіальних одиниць, номер зазначений від першого одинадцятого двадцять першого року, площа земель адміністративно-територіальної одиниці села Геронимівка становить триста сімдесят три гектари сорок один сімдесят сім. Проте таблиця один. Земельні ділянки, які пропонується включити в межі міста Черкаси, пояснювальної записки проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси, містить інформацію про територію Руськополянської територіальної громади за межами села Геронимівка, яка наразі фактично включена в межі населеного пункту Геронимівки. А саме, в нас є таблиця, де зазначено, в чиєму користуванні є земельні ділянки державної власності, комунальної власності, власності та користуванні. Це громадяни для ведення особистого селянського господарства рілля шістдесят три гектари шістдесят вісім нуль шість, громадяни для будівництва і обслуговування багатоквартирного будинку, багатоповерхова забудова шістнадцять гектарів сімдесят дев'ять шістдесят вісім, громадяни для індивідуального дачного будівництва, землі, які використовуються для відпочинку та оздоровлення один двадцять чотири гектарів. Таким чином, наведені обставини є самостійною, але не єдиною підставою для відмови у погодженні проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси загальною площею тринадцять тисяч сто двадцять дев'ять гектарів двадцять шість сімнадцять, розробленого інститутом. Повторна відмова у погодженні або затвердженні не позбавляє розробника документації землеустрою права усунути недоліки такої документації та подати її на погодження або затвердження. Відповідно статті тринадцятої Конституції України, земля є об'єктом права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією.
Статтею чотирнадцять Конституції визначено, що право власності на землю гарантується. Це право набувається і реалізується громадянами, юридичними особами та державою виключно відповідно до закону. Згідно статті сто сорок другої Конституції України, матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Статтею один Закону України про місцеве самоврядування в Україні визначено, що право комунальної власності, право територіальної громади володіти доцільно економно, ефективно користуватися і розпоряджатися на свій розсуд і в своїх інтересах майном, що належить їй, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Відповідно до статей двадцять шостої, тридцять третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею дванадцятою Земельного кодексу України розпорядження землями комунальної власності територіальних громад відноситься до виключної компетенції сільських, селищних, міських рад. Згідно пункту Б частини першої статті вісімдесятої Земельного кодексу України, суб'єктами права власності на землю, крім інших, є територіальні громади, які реалізують це право безпосередньо або через органи місцевого самоврядування на землі комунальної власності. Підсумовуючи вище зазначене, можливо зробити висновок, що до дискреційних повноважень Руськополянської сільської ради є розпорядження комунальними землями, власником яких є всі жителі Руськополянської територіальної громади. Відповідно до частини другої статті сімдесят восьмої Земельного кодексу України, право власності на землю набувається та реалізується на підставі Конституції цього кодексу, а також інших законів, що видаються відповідно до них. Згідно частини другої статті вісімдесят третьої Земельного кодексу України, у комунальній власності перебувають усі землі в межах населених пунктів, крім земельних ділянок приватної державної власності. Земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, інші об'єкти нерухомого майна комунальної власності, незалежно від їх розташування, землі та земельні ділянки за межами населених пунктів, що передані або перейшли в комунальну власність із земель державної власності відповідно до закону. Руськополянська територіальна громада утворена двадцять третього дванадцятого вісімнадцятого року внаслідок об'єднання Руськополянської сільської ради та Геронимівської сільської ради із адміністративним центром у селі Руська Поляна. У дві тисячі двадцятому році до Руськополянської О Т Г приєдналася Дубіївська сільська рада. Межі усіх сільських рад Черкаського району, в тому числі Руськополянської, визначені рішенням районної ради народних депутатів від шостого травня дев'яносто третього року номер дванадцять двадцять один про затвердження проєктів формування території, встановлення меж сільських та селищних рад, народних депутатів та сільських населених пунктів в їх адміністративних межах. Згідно частини другої статті сто сімдесят четвертої Земельного кодексу України.
Згідно додатку один до рішення районної ради народних депутатів від шостого травня дев'яносто третього року дванадцять двадцять один картографічних матеріалів адміністративних територій сільських рад загальна площа земель в адміністративних межах Руськополянської сільської ради становить дванадцять тисяч сімсот тридцять гектарів вісім. Колишньої Геронимівської сільської ради чотири тисячі сімсот чотирнадцять і вісім, колишньої Дубіївської сільської ради дев'ять тисяч вісімсот сімдесят три і вісім. До того ж, межа Руськополянської сільської територіальної громади, колишньої території Руськополянської, Геронимівської та Дубіївської сільських рад затверджена розроблення розпорядженням Кабінету міністрів України від дванадцятого нуль шостого двадцятого року номер сімсот двадцять вісім Р про визначення адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Черкаської області та від шостого нуль п'ятого двадцятого року номер п'ятсот сорок один Р про затвердження перспективного плану формування території громад Черкаської області. Погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси, який, крім іншого, передбачає розширення меж міста Черкаси за рахунок території Руськополянської сільської ради, а також за рахунок селища Ошанець, фактично означало б припинення права власності територіальної громади Руськополянської Т Г на частину землі, яка на даний час перебуває в її комунальній власності. Верховний суд України у постанові від двадцять сьомого нуль дев'ятого сімнадцятого року у справі триста дев'яносто один десять п'ятдесят п'ять чотирнадцять С висловив свою позицію щодо встановлення меж населеного пункту, а саме, межі населеного пункту вважаються встановленими, а органами, органи місцевого самоврядування набувають права розпоряджатися земельними ділянками, які відповідно до розроблених проєктів щодо встановлення з меж відповідної сільської, селищної, міської ради включаються до їх територій. Після встановлення винесення меж території населеного пункту в натурі на місцевість, закріплення меж території межовими знаками, знаками та внесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру. Якщо межі населеного пункту не були встановлені, змінені в іншому порядку, передбаченому законодавством, яке діяло на час утворення населеного пункту, його розбудови та або зміни меж. Тобто органи місцевого самоврядування набувають право розпоряджатися земельними ділянками після встановлення межі населеного пункту в натурі. Виходячи із наведеного, відповідно до статей двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтями дев'ятнадцять, сто тридцять два, сто сорок, сто сорок чотири, сто сорок шість Конституції України, статей дванадцятої, сто сімдесят третьої, четвертої, сімдесят п'ятої, сімдесят шостої Земельного кодексу України, статей першої, шостої, шістнадцятої Закону, Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, статей вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят два Закону України про адміністративну процедуру, враховуючи рекомендації постійної комісії сільської ради земельних відносин, в проєкті рішення зазначено.
А, Пропонується відмовити у погодженні проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Черкаси, що розроблений державним підприємством Черкаський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, у зв'язку із невідповідністю положень вимогам законів та прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, документації землеустрою або містобудівної документації. Дане рішення набирає чинності з дня доведення його до відома Черкаської міської ради, що здійснюється шляхом надсилання копії рішення поштою за адресою місця знаходження Черкаської міської ради. Це місто Черкаси, Байда Вишневецького, будинок тридцять шість. Дане рішення може бути оскаржено в судовому порядку до Черкаського окружного адміністративного суду, який знаходиться за адресою бульвар Шевченка, сто сімнадцять, місто Черкаси, протягом шести місяців з дня доведення його, цього рішення до відома заявника. А, Проект рішення зачитано. Якісь пропозиції, зауваження, корективи, додатки? А, Загалом все обговорено неодноразово під час складання проекту землеустрою, судових засідань, вирішень питань. Тому ставиться проект рішення на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на чергову сесію Руськополянської сільської ради до розгляду? Охріменко. Деркач.
За.
Холодницький.
За.
Фіалковський. Болотюк. За. Даний проект рішення виноситься на чергову сесію до розгляду. Дякую за увагу.